Всім привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде ремкомплект штанги реактивної до таких автомобілів, як КАМАЗ 4310, 5320, так сказати, условно, до не євро КАМАЗів. Оглядаємо пакування. Виробник RIDER, каталожний номер 5511 291 90 26 16. Відкриваємо. Дістаємо, що входить до комплекту. Бачимо одразу, що це палець в цьому в РМШ. Залитий резиною. В комплекті з гайкою. Бачимо такий вигляд. В комплекті з гайкою РМШ залитий. Різьба М30 крок 1,5. Давайте ще наружний діаметр заміряємо. 80. Що у нас іде в комплекті? Іде в комплекті кришечка, три болтики і гровери 3 для закріплення даного пальця. Тому, якщо бажаєте придбати даний комплект, приходьте за посиланням під цим відео, підходить до всіх КАМАЗів, крім серії Євро. Ага, до речі, шплінт, шплінт, шплінт. Шплінта в комплекті немає. Теж важлива деталь. Ми є платниками ПДВ, якщо треба виставити рахунок, ми завжди виставимо рахунок з урахуванням ПДВ. Дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.